Спортивні штани перший, другий сорт, десять кілограм, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. За десять кілограмчиків. Це йде розмір L, Nike. Наступні йдуть такі розовенькі, вони йдуть прямі по довжині. Далі йдуть ось такі. Наступні йдуть сірі, вони також йдуть прямі по довжині, розмір йде ікс ел. Ці йдуть, розмір тут не бачу я. Далі йде розмір S. Наступні. Це йде ікс ікс ес, вони йдуть прямі. Це йде S, знизу йде резиночка. Наступні штани йдуть ось такі. Далі йде ось такі сині, вони йдуть на манжеті. Далі йдуть розмір е, Adidas, а розмір, розмір іде L. Наступні йдуть такі. Вони йдуть прямі. Далі йде ось такі йдуть на флісі. Далі йдуть такі прямі по довжині. Наступні йдуть сині. Далі йдуть такі штанішки, розмір тут. Розмір тут не бачу. Далі йдуть такі чорні, вони знизу йде резиночка, розміру також не бачу. Вони йдуть на флісі. І останні модельки показую швиденько, тому що тут це йде еска, вони також йдуть прямі по довжині. Це йдуть такі лосіни М-ка. І ось такі.